Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати понеділок, двадцять четверте червня. Чим запам'ятався цей день? Далі. Управління державної охорони України отримало нового керівника. Олексія Морозова особовому складу представив Володимир Зеленський. За його словами, головне завдання очільника – зробити все, аби в управлінні працювали виключно патріотично налаштовані фахівці, для яких Україна – це дім.
У час війни від абсолютно кожного на своєму місці залежить оборона всієї держави та майбутнє нашого українського народу. Дякую кожному з вас, хто це усвідомлює і хто робить свою щоденну працю якісно. І саме так, щоб це ставало частиною всієї української справи. Управління потребує модернізації структури та роботи, щоб забезпечити відповідність вимогам воєнного часу. У нового керівника управління є карт-бланш на зміни, потрібні нові підходи до роботи з особовим складом без радянщини, потрібне підвищення рівня бойової та мобілізаційної готовності особового складу і нові підходи до рекрутингу кадрів для управління. Потрібне удосконалення матеріально-технічної та навчальної баз управління. Зокрема, має бути створений власний навчальний полігон управління. На базі Інституту управління державної охорони України потрібен сучасний спеціалізований центр підготовки фахівців безпеки. Звичайно, управління має бути очищене від усіх, хто обирає для себе не Україну або дискредитує управління державної охорони.
Мужні, відважні, особливі. Так можна сказати про кожного українського захисника, який боронить нашу державу від ворога. На жаль, ми втрачаємо найкращих, тих, хто заради мирного українського неба на вівтар перемоги поклав життя. У Кам'янці-Подільському останню шану віддали Олександру Заголдному. Опанував професію сапера, хоча в цивільному житті був машиністом ескаватора та обробляв деревину. Олександр Заголдний добровольцем вступив до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. За час служби був у найгарячіших точках фронту – Донецький та Бахмутський напрямки. Разом з побратимами розміновував деокуповану Херсонщину. Товариші кажуть, Олександр був відповідальним, чесним та цілеспрямованим.
І з червня двадцять другого року ми виконували різні завдання, зокрема Бахмутський напрямок, Лисичанськ, Херсон. На жаль, в Херсоні так стало, що Олександр загинув.
Згадуємо Олександра як надійного друга, дійсно професіонала цієї справи. І він вчинив як справжній патріот, як справжній чоловік, коли небезпека виникла для країни, він взяв до рук зброю і з гідністю захищав свою країну, на жаль, віддавши найдорожче, що є, своє життя. Ми його будемо пам'ятати завжди. Як говориться, герої не вмирають, вони вічно живуть в наших серцях.
На останнє бойове завдання Олександр вирушив двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Херсонщині. З того моменту захисник був у списках зниклих безвісти. На жаль, очікування дива матері були марними. За допомогою тесту Д Н К вдалося ідентифікувати тіло її сина. Вічний спокій Олександр знайшов у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави. А у Хмельницькому цими вихідними попрощалися із сорокаоднорічним Андрієм Візовським. Герой з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі. Проходив службу у лавах сорок восьмої інженерної бригади. На жаль, дев'ятнадцятого червня на Харківщині внаслідок артилерійського обстрілу чоловік загинув. Вдома на нього чекала дружина та двоє донечок. тисячу сто дев'ять боєприпасів сучасної війни знищили українські сапери. Хмельницькі піротехніки Де Ес Ен Ес продовжують працювати на звільнених територіях. Наразі роботи проводяться на Херсонщині та Донеччині. Детальніше далі.
Сапери Де Ес Ен Ес Хмельниччини продовжують роботу з розмінування Херсонської та Донецької областей. У поточному році безпечними стали тисяча двісті два гектари. Піротехніки знищили тисячу сто дев'ять вибухонебезпечних предметів. Найчастіше у роботі трапляються артилерійські снаряди, гранати, міни різних типів та касетні частини від реактивних систем залпового вогню.
У Херсонській області для розмінування застосовують інженерні розрахунки механізованого розмінування. Дана техніка дозволяє швидко та безпечно для саперів здійснювати розмінування критично важливих вузлів для відновлення життєдіяльності звільнених населених пунктів.
В Україні вироблятимуть малі модульні реактори та компоненти для централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива за американською технологією. На спільній нараді керівник «Енергоатому» Петро Котін та віце-президент Holtec International Ріас Аван обирали майданчик для будівництва такого заводу. Це дасть змогу не лише задовільнити потреби держави, а й можливість стати імпортерами продукції в майбутньому.
Ми підписали угоду генеральну з Holtec про передачу нам цієї технології, про будівництво заводу по виготовленню цих компонентів тут у нас в Україні. Вони будуть Повністю задовольняє всю нашу потребу в цих елементах для нашого централізованого сховища в Україні.
Energy security and national security of Ukraine, for continued reliable operations of Ukraine's nuclear reactor and thus provision of continued power supply.
Це дає можливість забезпечити безперебійну роботу атомних електростанцій, відпрацьоване ядерне паливо з яких направляється для зберігання у централізоване сховище. Тому дуже важливо мати своє власне підприємство з виробництва компонентів для ЦВЯП.
To have Ukraine has the skilled labor, it will be good for its economics, it will be good for financial strength.
Також Україна зможе експортувати дану продукцію на європейський ринок, оскільки матиме технології Холтек, що будуть передані Енергоатому.
Хороший апетит малюка – один із показників, що все з організмом гаразд. Однак трапляються випадки, коли раптово дитя втрачає інтерес до їжі, а той категорично відмовляється від неї. Тривале голодування спричиняє погіршення здоров'я багатьох, ще не сформованих організмів. Розлади харчової поведінки – це не завжди проблема психологічна. Тож які є причини та як впоратись із цим, дізнавалась Олександра Толстюк.
Розлад харчової поведінки дитини – це передусім проблема психологічна. Часто він виникає внаслідок травматичного досвіду. Дитина могла захлиснутись або подавитись їжею. Після цього може виникнути страх пережити такий досвід знову.
Найкраще це, звичайно, коли батьки приймають цю ситуацію, що дуже складно батькам, тому що ну, ти спостерігаєш, що твоя дитина не їсть, і це дуже страшно кожній мамі, тому тут про прийняття.
Причина не завжди у страхові. Розлади можуть виникнути внаслідок харчових звичок у сім'ї.
Може бути так, що мама на дієтах постійно сидить, або мама вегетаріанка, чи батько вегетаріанець. Дитина це спостерігає і вона копіює, часто це є копінгом поведінки батьків. Тому тут про дослідження, да? Тобто, коли звертаються до спеціаліста, ми досліджуємо, що відбувається вдома.
Якщо батьки виявили у свого чада розлади харчової поведінки, найгірше вирішення – змушувати дитину їсти, каже спеціалістка. Це викликає ще більше небажання їсти та супротив. Такими діями батьки роблять психологічну травму дитині. Тож, аби не спричиняти ще більшої шкоди, фахівчиня радить попередити усіх членів родини.
Що вони дуже хвилюються, переживають, і цим вони якби ще більше напружують ситуацію. Тобто ми говоримо про те, що прийняття, спостереження і е, такий, напевне, що легке ставлення до того, що з дитиною відбувається.
Розлад не вирішується з плином часу, тож якщо проблема є, потрібно звернутися до лікаря. Аби робота була ефективніша, батьки та спеціаліст мають працювати у тандемі. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Лавандовий сезон розпочато. Неподалік городка зацвіло живописне фіолетове поле. Апарат міської ради упродовж останніх п'яти років висаджує квіти та доглядає за ними. Як готуються зустрічати туристів цьогоріч, дивіться далі.
Вже п'ятий рік поспіль неподалік городка розквітає лавандове поле. Для багатьох туристів це місце стало одним з найулюбленіших. Вирощують квіти представники місцевої влади.
Починали десь буквально до двадцяти рядків, але кожного року ми так розширяли, збільшували кількість рядочків. На сьогоднішній день вже є вісімдесят, понад вісімдесят рядочків. Да, і так, ну, гарний досить вигляд. Зараз от лаванда зацвіла, вже приїжджали і гості, і так люди приходять на зйомки, на фотосесії. Досить гарно.
На одній ділянці вже красується понад вісімдесят рядків лаванди. За період праці кожен дотичний навчився тонкощам вирощування квітів, як підрізати кущі, як доглядати за полем, як обробляти, аби більше рослин прижилися і тішили відвідувачів. Задля привабливості на полі створили і фотозони.
Це ми теж в минулому році оці локації ми трошки так облагородили, зробили цю гойдалку, такі для фотозон. Да. Ну, дітки приходять з сім'ями, навіть наші жителі в вихідні дні виходять, відпочивають, насолоджуються запахом лаванди, ну і фотосесії проводять. Весілля також багато приїздять фотографуватися.
Сезон цвітіння лаванди не тривалий, трохи більше двадцяти днів. Лавандове поле відкрите для відвідувачів у будь-яку пору доби. А ще ця розкіш природи безкоштовна. Проте усіх туристів просять не забувати, що в країні триває війна, і донатити на потреби Збройних сил України.
Ми е, закуповували автомобілі для Збройних сил України, ми е, продукцію передавали, плели наші працівники, зокрема бібліотеки, будинки культури, сітки. Цьогоріч ми будемо, певно, думати про те, щоб закупляти еф пі ві-дрони, а також генератори, які необхідні для Збройних сил України, для, відповідно для військовослужбовців з нашої територіальної громади.
Сезон лавандового цвітіння тільки розпочався, тож ще в кожного є можливість насолодитись неймовірними ароматами та красою загадкової квітки. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». двадцять четвертого червня прихожани Української православної церкви відзначають свято Івана Купайла. Це пов'язано із переходом У П Ц на новоюліанський церковний календар. Чи святкували Купайла за новим стилем хмельничани, запитали у рубриці «Питання дня».
Цьогоріч Івана Купала відзначають у нову дату. За юліанським календарем святкування припадає на ніч проти двадцять четвертого червня. Тож чи святкують містяни Івана Купала, дізнаємось.
Раніше в дитинстві так, зараз якось не до того.
А чому не святкуєте?
Ну, зараз трішки інші як пріоритети. Якщо там щось влаштовують, типу якогось там концерту чи ще щось, то, можливо, там прийду, подивлюсь щось такого. А так самостійно, ну, це більше як для мене як свято дитинства.
А як в дитинстві святкували?
Ой, та в дворі бігали, обливалися всі водою, тішились, доганяли один одного.
Ні.
А чому?
Не знаю. Колись святкувала, як була молодша. Просто вже вік.
А як? А як святкували?
<laughs> Ну, ходили на річку, плели віночки, пускали.
Не святкую особисто.
А чому?
Ну, типу, я не зовсім віруючий, мені здається, це таке більш довіруюче свято. Ось. А так, взагалі, свято цікаве.
Так, з друзями.
А як святкуєте?
Десь вибираємося на природу.
Ні, це вже пережитки дуже-дуже минулого. По-сучасному християнство, поганство відкидаємо, йдемо вперед.
Я католичка, а ми Івана це от саме. То зараз в мене вже дівчата е, п- ці православні, бо заміж повиходили і так далі, то вони зараз православні, то вони там пользувались. А, а в нас като- католиків не празднують цього праздника, я не могла знати. Я знаю, що плетуть вінки і на воду пускають, це, це я все знаю. Але в нас цього не було.
Ні, не святкуємо.
А чому?
Не знаю, зараз більшості вдома. Раніше в село їхали святкувати, зараз якось менше святкуємо.
А як раніше святкували?
Ну, у нас в селі були різні забави, свято, діти готували концерт.
Ні. А чому?
Бо з цими крутанинами церкви я не, не хочу нікому бути врагом.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Традиційно нагадую вам, що ще більше інформації для вас ми підготували на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не прогавити найважливішого. Бережіть себе та своїх рідних.